Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Ді, а сьогодні у нас з вами кей-поп новини. Минулого разу ми з вами казали про те, що Kai із EXO йде в армію. Окрім Кая, пішли в армію двоє учасників. Це Джуньон із гурту GOT7, Донг Санг із N.Flying. Бажаю всім фанатам дочекатися своїх айдолів. Далеко від SM не відходимо, да? Скоро це буде вже звичка, якщо починаєш про SM, треба далі про SM. Цього тижня мої мрії, мої страждання просто розірвались, тому що 10 травня SM Entertainment випустив заяву, що Лукас з NCT уходить. Що сказав SM? Що вони, типу, обговорювали це 2 роки, що не знали, що робити. Вони 2 роки кормили Лукаса сніданками, що він повернеться. Лукас сказав, що вибачте, що так, але це дійсно останній вибір, який ми змогли зробити. Хочу вас в майбутньому радувати сольною кар'єрою. Я хочу, щоб ви мене пам'ятали не тільки як Лукас, а ще секунду тут треба прям, ну, типу, імена китайські — це просто жесть, чесно кажучи. Хуан Ксюксі. Він хоче розвиватися не тільки як Хуан, а не тільки як Лукас, а ще як Хуан Ксюксі. Там не так, ім'я по-любому не так. Canon, як компанія в Weibo. Вони написали, що ура, типу, щиро вітаю, бла-бла-бла, цей день настав. Хтось із фанатів Лукаса, який працює в Canon, переплутав облікові записи, тому написав. Я чекала повернення EXO і Super M в цьому році. Я так чекала, так чекала. Є теорія від, ну, правда, від фанатів, але все одно є теорія, що Super M більше нема. Це теорія, це не кей-поп новини, але... По-перше, ну, наскільки ми зрозуміли, що Лукас залишається в SM, у нього буде просування вже просто сольно. Super M – це проєкт Лі Сумана. А Лі Сумана нема. А тепер поговоримо про рубрику «Рекорди». Перший рекорд — це був рекорд Blackpink. Вони перший кей-поп гурт, який набрав на танцювальне відео How You Like This, That, How You Like That, 1,4 мільярда переглядів. Можна мені 0,001% від цього, будь ласка? 50-50 зі своїм дебютним синглом Cupid побили рекорди. Вони перший дівочий кей-поп гурт, який попав в топ-10 британського чарту британського чарту. Aespa б'є рекорди. За даними Hanteo Chart, My World зібрав 1 мільйон 372 тисячі 929 мільйонів копій. Вони побили рекорд. Якщо ми минулого разу з вами говорили те, що Le Sserafim побили рекорд, тому що до цього побили рекорд Born Pink, Blackpink, а потім Le Sserafim, це було тиждень назад, а тепер це aespa My World. Капець, ну за ними не угонишся. New Jeans побили книгу рекордів Гіннеса. Вони найшвидший кей-поп виконавець, який добився мільярду прослуховувань на Spotify. З рекордами ми закінчили. Я прям відчуваю, який буде звук. Вибачте мене, будь ласка. WOOYOUNG отримав травму щиколотки і сидів на концерті ATEEZ в Японії. І після цього 8 травня QQ Entertainment оголосили, що щоб він відновлювався і одужував, він пішов на перерву. В першому тижні один з QQ Entertainment пішов з травми, другому тижні вони чого їх там ганяють чи що? Звинувачення IU в плагіаті. Було ексклюзивне оголошення в ЗМІ, які пісні підозрюють в плагіаті. Це Good Day, The Red Shoes, Pitiful, Boo, B, B та Celebrity. Там було написано, що от там та отак сходиться, от IU не, ну, типу, вона плагіатить, тому що IU відмовила щось казати, щось коментувати. Агентство їм сказало, що ми усвідомлюємо всю серйозність, ми подбали про те, що пісні були оригінальними і не дамо можливість зловмисникам наклеветати. До цього всього пішли такі просто слухи, такі скандали, що IU сексуально домагалась, що IU північна шпигунка, що вона передає інформацію Північної Кореї. Люди такі. Що сказало агентство? Агентство після цієї заяви про те, що IU плагіатить і все таке інше, вони найняли юридичну фірму, і як виявилось, третя сторона, оця анонімна особа, вона не кидала звинувачення в сторону композитора, хто написав цю пісню, а проти самої IU, щоб просто нашкодити її іміджу. Тому вони будуть працювати на цю тему, і я сподіваюся, буде добре. Пройшло 3 тижні зі смерті Мунбіни з Астро, і нещодавно була зміна інтерфейсу, як я зрозуміла, в Інстаграмі. Я знаю, що таке є в Фейсбуці, коли людина помирає, то якщо попросити мережу, то вони можуть зробити так, щоб там була все, що викладував ця людина до смерті, щоб вона зберіглась.
І те ж саме є, як виявилось в інстаграмі Ароха. Вони бойкотують проти Fantagio Entertainment. Це пов'язано з тим, що Fantagio Entertainment ігнорують стан здоров'я своїх айдолів. За декілька днів до смерті Мунбіна він виходив в етер і казав: мені було погано, але зараз я в порядку. Було трошки важко, але я намагався не робити це очевидним, наскільки міг. Мені дуже шкода, це робота, яку я вибрав, тому я маю впоратися з цим. Тобто йому було вже погано, я думаю, фанати, агентство ніяк не повпливало на це, воно проігнорувало, що Мунбіну було погано перед виступом. Незважаючи на оголошення поліції про я не знаю, наскільки чутливий Ютуб, тому ви самі знаєте, тому що це була перша, просто перша новина. Звичайно, треба бойкотувати агентство, щоб вони просто почали думати про своїх айдолів. Фанати написали: двоє артистів з Фантажіо вже потрапили на небеса. Чи планує щось з цим робити Фантажіо, та чи готує заходи, щоб запобігти тому, щоб те саме не сталося з іншими артистами в майбутньому? Була така історія, про це повідомила дівчинка в Твіттер. Нею знущались дівчата з її школи, і проходив чоловік, який хотів допомогти, він був в масці. Коротше, ця банда пішла, він позвонив вчителю і батькам, детально розповів про інцидент, дочекався, поки мама приїде до дитини. І після прибуття матері зняв маску, вклонився, і це виявився Чен з EXO. Я була дуже приємно здивована. А тут Чен, я така думаю, Чен, ну Чен, ти така солоденька. Коротше, була дуже рада. Авторка сказала, що вона хоче притягнути до відповідальності дівчат, які знущалися над нею, але все одно Ері не могли пройти повз і радіти, і оце, знаєте, ну тому що Чен, ну це ж оце. На сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобалось. І у мене трошки змінилась формат, як я веду, тому що минулого разу я все дивилась на телефон. Я буду старатися вести краще. Прошу написати, будь ласка, що ще поміняти. Якщо вам все сподобалось, і я вам сподобалась, і новини вам сподобались, і атмосфера тут сподобалась, і тихончик мій сподобався, і кицька моя сподобалась, то підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій тікток. Більше нічого підписуватись не треба. Просто даруйте любов всім. Я вам бажаю гарного дня, гарного тижня. На цьому каналі ще виходять влоги з каверів, тому я запрошую вас перейти на сам канал, подивитися, чи перейти на влоги, чи перейти на останні кей-поп новини, подивитися, що було минулого тижня. Всіх люблю, всіх цілую, всім бажаю гарного дня!